Мешканці гуртожитку поліграфічного підприємства «Патент» зібралися біля міської прокуратури Ужгорода. В такий спосіб вони намагаються примусити органи влади вирішити їхні проблеми, які тягнуться роками. А вся справа у вище згаданому гуртожитку, мешканці якого вже близько 12 років судяться з керівництвом поліграфічного підприємства через недбайливе ставлення останнього до будівлі. Люди скаржаться, доглядати гуртожиток доводиться самим. Власник жодних ремонтних робіт не проводив.
80% жильців сплачують комунальні послуги, але відколи будинок построєний, нічого не робилося. Буквально нічого, ні одного ремонту не робилося. Криша тече у нас. Вони сказали за свій рахунок робити, тому що у нас борги. Але звідки борги ці взялися, ми не знаємо. Тому що якби більшість людей сплачує. Ліфт не працює, води у нас нема вже 7 місяців. Вони сказали, що вони і не думають робити, тому що у них нема грошей. Треба купити за свій рахунок насос, знову такий, як був, і щоб ми самі поставили. Але ми, якби це була наша власність, якби було приватизовано, ми б згідні.
11 квітня на сесії Ужгородської міськради було прийнято рішення про передачу гуртожитку на баланс комунального господарства. Проте фонд державного майна, за словами мешканців, не згідний з передачею. Тому люди звернулись до прокуратури, однак, не отримавши відповіді, прийшли під її стіни.
І ті позиції, на яких ми акцентували увагу щодо видачі незаконного свідоцтва на право реєстрації міською радою у 2006 році, щодо неприймання нашого будинку на баланс, передачу в державну власність, а в майбутньому комунальну власність, ті позиції, ми які звернули, вони це питання поки що не вивчили.
Після розмови прокурор запевнив, звернення мешканців гуртожитку прийняті. Зараз їх вивчатиме прокуратура, а також проведуть перевірку всіх документів.
Зараз прокуратура міста Ужгорода витребує всю відповідну інформацію із контролюючих органів, в тому числі з Ужгородської міської ради. Розбереться обов'язково в цій ситуації, надасть їм правову оцінку. В даному випадку перебуває на розгляді у прокуратури міста Ужгорода, і обов'язково прокуратура в цьому складному питанні розбереться.
Завтра представники мешканців гуртожитку знову зустрінуться з керівництвом прокуратури для обговорення подальших дій. Самим же людям залишається тільки чекати.